EUROMANIA вам пропонує просто унікальну категорію товару, а саме взуття, крем. Який крем? Екстра, екстра плюс перший сорт, вага коробки двадцять п'ять кілограм, ціна шість тисяч вісімсот гривень за двадцять п'ять кілограм. Екстра плюс перший сорт, де переважає, звичайно, екстра. Дивимося на взуття, які тут у нас модельки. Перші адідаси, сітка, все абсолютно в порядку, тільки постирати. Ось такі адідаси, чоловічі, гарний розмір, сорок п'ятий. Наступні у нас будуть е, страуси, сорок п'ятий розмір, дівчата. Ось такі страуси. Бомба, правда? Ось такі. Наступна моделька це Nike. Ось такі. Чікс. Зараз скажу вам розмір. Розмір Nike сорок перший. Наступні у нас будуть знову Adidas. Просто гляньте, яка крутезна моделька. двадцять п'ять кілограм за дуже хорошою ціною, шість тисяч вісімсот. Наклеєчка абсолютно стерлася. Давайте сорок п'ятий. Це десь сорок четвертий Adidas. Дивимося далі. Буде ось така моделька жіночих кросівок. Просто без бренду, без нічого. Взуття в абсолютному порядку. Наступні також легесенькі, жіночі. Просто це унікальна категорія товару тим, що вона в лімітованій кількості. Кількість буде дуже обмежена таких коробочок. Гляньте, знову просто постирати. Все. Стан підошви, п'яточок, все класно. Далі лофери жіночі. Це тамаріси, вони виконані абсолютно в шкірі. Гляньте, які класнючі, м'ягесенькі, м'ягесенькі. Дивимось далі. Жіночі туфлі від бренду Graceland. Абсолютно сучасні модельки, класні. Тобто туфлі є, але вони дуже гарні. Ще одні кросівки Тамаріси шкіряні. Просто бомбезні. Дивимося далі. Чоловічі сандалі. Тімберленди. Ось такі. Бачите стан? Оце екстра повноцінне. Наступні жіночі лофери. Також замша. Ось така моделька, квадратний носик. Воно не набите, до речі, папером, це взуття. Це чиста вага, двадцять п'ять кілограм. Далі дитяча пара Вітя на ліпучках. Красота. Ще одна сучасна моделька босоніжок Graceland. Ось такий маленький, зручний, стійкий каблучок. Далі. Ось така моделька босоніжок. Класнючі, дівчата. Гляньте, ліпучка, резиночка. Подобається. Далі чоловічу класику вам покажу, але дуже круту. Вона виконана в замші. Ось така пара. Набоєчки, стан підошви, думаю, ви бачите. Клас. І вони максимально легесенькі, до речі. Далі С. Олівери жіночі. Ось такі.
Круто. Хто не хоче особо вкладатися, але хоче дійсно гарний стан взуття, відповідні модельки, бренди, оце для вас. Далі також дуже класна пара взуття анатомічного. Ось такі червиті. Це зараз просто, я не знаю, тренд пішов на зручне взуття. Далі дитячі пуми, це футзалки. Ось такі. Далі. Ще одна жіноча моделька Graceland. Ось такі. Ну, це як лофери. Простенькі. Далі знову чоловіче взуття. Рікери. Рікери — це також ортопедичний німецький бренд, який, перш за все, кладе акцент на зручність, на зручність взуття. Знову чоловіча класика, це також шкіра, воно легесеньке. Ну, взуття дуже хороше, прям дуже. Дитяча моделька, ось така. Далі. Дитяча моделька ще одна. Такі легесенькі-легесенькі мокасіни. Крута коробочка. Далі. Дуже круті також чоловічі, замшеві, легесенькі кеди. Дівчата, це бомба. Знову чоловічі шкіряні. Ось такі. Дуже багато шкіри. Як ми знаємо, шкіра дорога. Далі дитячі, дитячі. Хоча тут дитячого не дуже й багато. Шльопи дитячі. Це перший плюс екстра сорт. Жіночі рікери. Ще одні. Ось такі зручні. Далі. Давайте по дитячому, воно у мене тут зверху. двадцять п'ять кілограм, дівчата, ось такого класного взуття. Не знаю, тут собівартість, мабуть, ну, сто п'ятдесят гривень. Гляньте, така дитяча моделька. Балеточки дитячі, самі простенькі. Далі кедики, шкіряні, до речі, також. Ось такі. Есмара балетки жіночі. Коробка бомба просто. Ось такі кедики жіночі. Далі. Шкіряне жіноче взуття. Воно максимально легесеньке, м'ягесеньке. Класна коробка. Танкеточка жіноча. Кросівочки. Босоніжки жіночі. Бачимо, що трішки повідбивалися пальчики, але я думаю, це можна зачистити. Та шкіряна чоловіча моделька буде остання. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна класна, ціна акційна, шість тисяч вісімсот гривень за двадцять п'ять кілограм взуття.